Привіт, друзі! Сьогодні двадцять четверте вересня. Я в горах, я сам сьогодні без Людмили. Ми збираємося їхати взагалі-то післязавтра, але я щось не витримав. З вечора зібрався і сьогодні раненько я вже в лісі. Цікаво дуже, що ж тут виросло за той час, поки нас не було. Ось, подивимося. Мені написав, що то, напевно, початок осінніх грибів. А в мене таке враження, що то кінець. Я вже більше години ходжу. Але <laughs> подивіться. Це сюрприз. Ми тут були п'ять днів тому. Ну, він має більше як пів кілограма. Серйозний гриб. Поважний, гарний дуже. Іду і щось мені мелькає в очах. Раз другий я щось не зразу зрозумів. Але прицілився трошки краще. І ось товстенький такий. Це унікальний екземпляр. І виглядає досить молодо. Отакий. Більше як пів кілограма. Ще одного бачу. Один міцненький. О, це такий. Ще такий. Нога тверда, бо в того великого нога вже була ніяка. Ну і тут бачу ще один. Це вже молодший. Розсипалося. Ну, три штуки на одному місці. Як на сьогодні це вже багато. Бачу гриба. Вже давно їх не бачив. З півгодини ходжу. Нічого не бачу. Нарешті побачив малюка. Отакий от малючок. Такий от малючок. Невже я бачу щось схоже на білого гриба? Ой, не один.
Дивіться, я цього побачив калічку. Потім побачив цього, а потім оцього. Ну, цей такий вже серйозний. Дивимося ще, може тут щось є. Так, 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 так. Ух ти. Так. Один. Два. Так, в цьому бічечку нога така вже слабенька. А тут вже рибаки працювали. А цей не знаю, чи живий. Ну, живий. Нормально. Що буде? Побачив якогось гриба. Мушу йти дивитися. Приходжу до синяк. Але ходжу, дивлюся, тут таке ніби місце, що я вже тут збирав. Шукаю, заглядаю. Є? Є, є, чекав на мене. Такий собі. <laughs> Такий собі грибисько маленького знайшов. Такого малючка. А це вже зовсім свіжий. Йому десь два дні, може два, день. Свіженький виліз. Зайшов в такі хащі. Ніколи ще тут не був. Я вже десь півгодини грибів не бачив. І тут дивлюся здалека, щось світиться. Вже такі трошки пожовані, не знаю. Ну що. А ноги вже, ноги вже порожні. Ноги треба обрізати в більшості. Ну, подивимося. Подивимося зараз, що тут з того всього можна врятувати. Я йду назад практично по тій самій стежці, по тому самому маршруту, що і сюди. Але зійшов трошки нижче. Я бачу фантастичного гриба. Ну, здалека вони всі, правда, гарні. Подивимося ближче, що там з ними робиться. О, такий, такий товстенький. Ну, це, це що це?
О, <laughs> будемо розрізати. Будемо розрізати, дивитися. Бо дуже вже в них в цьому сезоні хробаки ноги жруть. Подивимося зараз. Так, нога полетіла. А це шапка. Шапка чиста. Будемо сушити. Гігантська ялина. Напевно, має більше як сорок метрів. Зламалася як сірник. Трошки підгнила знизу. Вітерець притиснув. І зламалося. І так в житті буває. Раптом, без попереджень, міняються обставини. І не всі це витримують. Так як сьогодні, під час війни. І я хотів просто нагадати вам, можливо, ви знаєте, можливо, ні. Про це говорить Біблія. Наскільки важливо те, що відбувається в нас всередині. Тому що дуже часто люди вважають, що їхнє життя залежить від того, що про них думають інші, що про них говорять, як до них ставляться. Це хибна, хибна думка, яка тільки приводить до проблем. Перша глава Євангелія від Івана з першого вірша написано: спочатку було Слово, Слово було в Бога, і Слово було Бог. Ним все постало, і немає нічого, що постало без нього. Тобто абсолютно все, все, що є на планеті Земля, все, що є в цілому Всесвіті, все створено Словом Божим. Згідні ви з цим, не згідні. Чи може ви вірите в теорію еволюції, великий вибух, в те, що ви походите від мавпи, але Писання говорить, що це все створив Бог. І далі там написано в посланні до євреїв про Ісуса Христа, що Він тримає все своїм могутнім словом. Якщо ви подивитеся з точки зору того, що нас вчили в школі, таблиця Менделєєва, А елементи ці всі, атоми, молекули, то згідно таблиці Менделєєва, там кожен наступний елемент має на один протон, нейтрон, електрон більше, ніж попередній. І в нього абсолютно інші властивості. Він зовсім не схожий на той, який був перед ним. І якщо їх зліпити два докупи, то нічого з цього не вийде. Ви їх не зліпите. Ви не можете поміняти цю всю структуру, ну хіба що там так званий цей ядерний синтез. І то там це все відбувається не зі всіма елементами і в дуже, дуже-дуже мікроскопічний проміжок часу. Ось. А так все стабільно, якби воно так можна було швидко це все зруйнувати, то ми би з вами сьогодні тут не жили на цій планеті, її би вже не було, все би розсипалося. Але Бог так зробив, що це все функціонує. Ну, я сьогодні зранку їхав, ще темно було, я зупинився, заглушив двигун і вийшов подивитися на зірки, зоряне небо. Це щось надзвичайне. Давид говорить, коли на небеса твої погляну, на твори твоїх пальців, на місяць і зорі, які ти створив, то що є людина? Що ти пам'ятаєш про неї, син людський, що ти навідуєшся до нього. Однак мало чим зменшив ти його від богів, славою і честю вінчаєш його, і все підкорив під його ноги. Це дуже величні слова, і вони говорять про нашу з вами цінність. І ще раз вертаємося до якості життя, тому що сьогодні багато людей виїжджають за кордон, і вони мотивуються тим, що там кращі закони, кращі умови для проживання. Але якщо ви везете в своєму серці хаос, страх, паніку, депресію, невірство, роздратування, сумніви, це все буде там з вами. Чи в Австралії, чи в Канаді, чи в Швейцарії. І це все помножиться потім на стресову ситуацію, на незвичне місце, на необхідність адаптуватися, вивчати закони, звикати до умов, до обставин і так далі. Тому Соломон говорить, більше за все береженого бережи своє серце, думки свою душу, тому що з нього виходять життя твого джерела. Отже, якість вашого життя залежить від того, що відбувається у вашому розумі, як ви думаєте. А закони найкращі, які встановлені є, це не якісь там закони якоїсь держави, це Божий закон, яким створено світ. І Бог його для нас з вами записав в Біблію, щоб ми користувалися ним, щоб ми згідно нього жили, щоб ми навчилися підпорядковувати наші думки Слову Божому, і тоді це все починає працювати. Те, що говорить Соломон, більше за все бережи серце своє, бо з нього виходять життя твого джерела. Тобто якість твого життя залежить від якості твоїх думок. І це не складно їх змінити, це не А не те, що багато думають, що треба змінити країну, обставини, людей навколо, думку людей. Ні, треба змінити себе, треба змінити то, як ви думаєте. І ви побачите, як це все почне працювати. Ну і, звичайно, крок номер один – це прийняти Ісуса Христа, тому що без нього, без нього наше життя тут не має сенсу. Воно закінчиться, і людина, яка не прийняла Ісуса Христа, автоматично потрапить в пекло. Йде на суд, а потім озеро вогню. А той, хто прийняв Ісуса Христа, то йде в Царство Боже. Народився згори від Духа Святого, і ім'я такої людини записується в книгу життя на небесах. І це не тому, що Бог жорстокий, а це тому, що ну, якщо пустити одного грішника в рай, то він там почне красти, <laughs> брехати, вбивати, ще щось робити. Тобто, тому з метою захистити тих, хто прийняв Ісуса Христа, умова така, що в раю будуть тільки добровольці, ті, які полюбили Ісуса Христа. Бог нікого не буде заставляти жити з ним вічно, якщо людина не любить Бога. І знаєте, я дивуюся, ну як, я вже не дивуюся, тому що я вже це бачив не раз, коли люди, я собі сяду тут на деревинку, коли люди, от вони дивляться, допустимо, там відео про збирання грибів, і коли починаєш говорити про Ісуса Христа, то їх щось починає підкидати. Їм це не подобається. Але якщо запитаєш, чи ти любиш Бога, то вони скажуть, так, я люблю Бога. Але уявіть собі, якщо ви любите збирати гриби, чи любите ходити на рибалку, то ви готові говорити про це довго. Якщо у вас є внуки чи діти, і ви їх любите, то ви будете готові говорити про них. І дивно, коли люди не хочуть говорити про Бога. А точніше, вони бояться про нього говорити, соромляться, або взагалі впадають в агресивний стан, коли починаєш про нього говорити. Цікаво, правда? Якщо я люблю Бога, то чому мені було би соромно про нього говорити? Або чому би я би цього не хотів робити? Ось. Подумайте про це. А я трошки відпочив і рухаюся далі. На днях зайшов в овочевий магазинчик кавуна купити. Продавець розмовляла з кимось по телефону жінка. І чую, як вона жаліється, що в неї болить голова. І потім вона вже завершила розмову. І я запитую, що сталося з головою. Вона каже, поличка така дерев'яна впала, вдарила її в потилицю два тижні тому, і голова не перестає боліти. Це така неприємна історія, звичайно.
Вона десь вже ходила, там перевірятися. Ем ер те. Все нормально ніби. Але, напевно, був якийсь легкий струс. Ну, я кажу, давайте я помолюся, я вірю в чудеса. І вона зразу погодилась, і потім каже, я також вірю в чудеса. Угу. Я помолився за неї. Купив кавуна. А вчора зайшов туди, в той магазинчик. Вона якраз працювала, була її зміна. І запитую, як голова. Вона каже, перестала боліти. І слава Богу. Слава Ісусу, Він живий, люблячий і воскрес з мертвих. Дивіться, як просто слово, яким був створений світ, сьогодні в наших устах, в ім'я Ісуса Христа здатне творити чудеса. Як каже Ісус, буде вам все, що ви скажете. Якщо ви говорите собі щось на шкоду, то воно принесе вам шкоду. Написано, смерть і життя у владі язика. Скільки сьогодні людей самі себе проклинають і кажуть, що їм щось пороблено. Та ви самі собі робите, ви самі себе називаєте дурнями, невдахами, хворими, нещасними, бідними і дивуєтесь, чому ви так живете. Обрізати треба це все. Цей весь негативізм позбутися. Але це можна тільки з Божою допомогою. І це відбувається дуже швидко. Писання називається зміна мислення або оновлення розуму. Цей негативізм, ой, все погано, все пропало. Не така невинна фраза, як нічого собі, яка ніби має висловити наше здивування, а насправді нічого собі. Тобто людина сама на себе накликає якісь прокляття, бідність, навіть не думаючи про це. Ось смерть і життя у владі язика. І плодами уст язика насититься твоє нутро. Тобто ти отримаєш те, що ти говориш. А говориш ти те, що ти думаєш. Зміна думок, зміна слів приводить до зміни якості життя. Я вже вийшов на таку більш-менш рівну стежку.
Іду. Кілограма три, може, маю. Грибів, може, менше трошки. Думав, що буде більше. Думав, що вже нарешті осіння хвиля почнеться. Таке враження, що вона вже закінчилася. Добре, давайте я ще одне місце тут подивлюся. Що мені до нього хвилин п'ятнадцять двадцять. Я з вас помолюся. Хто має потребу в зціленні. Бог є Бог чудес. І Він прислав свого Сина Ісуса Христа, щоб нас спасти. Не тільки від кари за гріх, а від наслідків гріхопадіння, яким є хвороба. Хвороба не є від Бога. Хвороба – це прокляття, це ворог, і з ним треба воювати. Ворога треба знищувати Словом Божим, живим і вічним. Кладіть руку на хворе місце, якщо місць багато на голову, тихенько приймайте. Таточко, хай сходить твоя зціляюча сила на кожного, хто зараз слухає слова цієї молитви. І хай відновлюються судини, серце, органи внутрішні, гормональні функції, дітородні органи хай відновлюються, тиск, кровопостачання, лімфа, імунна система хай зціляється, хай відновлюється хребет, суглоби, зір, слух, поранення хай загоюються, абсцеси хай зникають, рак хай щезає в ім'я Ісуса, запалені, збільшені лімфовузли хай зникнуть, всякі кліщі, глисти, всякі паразити хай пропадуть в ім'я Ісуса. Хай відновлюється хребет, кістки, біль в суглобах хай зникає, артрит, артрози хай припиняється, алергія, в тому числі діабет. Всякі інші болячки, яких я не називав, яких я не знаю, і мені їх і не потрібно знати. Зціляйтеся в ім'я Ісуса, приймайте зцілення силою Божою. Якщо можливо, перевірте себе. Звичайно, простіше перевірити слух, зір, суглоби, хребет. Все решта можна потім пізніше трошки перевірити по ходу. Бог любить вас. Він має для вас вічне життя в раю. Вірте в Ісуса Христа і будете жити з Ним вічно. Я бачу дуже гарного гриба. Сьогодні це рідкість. Молодий, пузатий. А він тут не сам. Тут є родичі.
Це не той родич. Це не той родич. Але я пошукаю. Ну, метрів за десять від того пузатого. Один. Іду я по стежці. Точніше, я йшов не по стежці, а тут звернув на стежку. Гриби, виявляється, люблять більше біля стежок рости. Для чого? Для того, щоб їх краще було збирати. Дуже хочуть побачити, як ми живемо. Дивіться, хто тут. Ну от такий гарний грибочок. Так, щоб вам було його видно. Такий міцненький. З такою шапочкою коричневою гарною. Ціленький, не погрижений. Ну ось, друзі, я вже завершив свій похід. О, не повний кошик, там трошки більше трьох кілограмів. Останній цей, звичайно, був е, <laughs> розкішний, заключний такий подаруночок, сюрприз такий красивий. Алілуя. Бог вас хай благословить, хай береже і дає вам мир. І до наступної зустрічі в горах.